Доброго дня, дорогі колеги, і тема нашої зустрічі ось така трошки дивна, тому що сама назва звучить дивно, про що йде мова, коли ми говоримо про рубрику V шістдесят два двісті дев'ятнадцять за класифікацією Д С М п'ять. Мова йде про нерозгорнуті стани, які, в принципі, називаються субклінічні. Сьогодні я проговорю про якраз субклінічні прояви емоційних проблем і чи має значення їхня діагностика, виявлення, а відповідно корекція. Для чого їх, власне, і шукати, і для чого їх виявляти. Ну, одразу роблю посил про що, що таке субклінічні емоційні розлади. Це те, що проявляється, те, що виявляють наші пацієнти, те, на що вони скаржаться, зараз чуть нижче, як це виявляється, але ці клінічні прояви не досягають повноцінного критерію за медичними стандартами. Ну, іншими словами, це не відповідає повному кластеру нозологічної одиниці і навіть синдромокомплексу. Феноменологічному – так. А розгортання картини, яка нагадує подібну, наприклад, тривожний розлад, чи депресивний розлад, чи обсесивний розлад – так. Але всі критерії стандарту при застосуванні інструментарію і всього іншого до а, верифікації нозології – ні. І от виходить, що дуже багато наших пацієнтів, ще б вони не приходили, навіть в психіатрії, коли ми говоримо про емоційні розлади, доволі багато показують, демонструють, виявляють, скаржаться на нерозгорнуті варіанти, які, власне, будуть називатися субклінічні емоційні прояви. Але те, що вони однозначно впливають на якість життя і функціонування особи, однозначно так. І, відповідно, якщо їх ігнорувати, зосередившись лише на біологічному об'єкту, наприклад, там виразковій хворобі чи чомусь іншому, і пропускати ось ці субклінічні емоційні прояви, то ми не досягаємо достатнього ефекту в лікуванні основного захворювання, ну і, звичайно, не впливаємо достатньо на якість життя наших пацієнтів. Навіщо їх виявляти? Для чого нам це потрібно? Ну, тому що якщо ми не виявляємо і не враховуємо емоційний стан, можливо, аж до емоційного розладу, це буде суттєво відповідати на терапевтичний ефект основного захворювання. Тому що в нас тоді стає непрогнозований ефект завершення нашого лікування основного захворювання, з чим пацієнт, власне, звернувся до вас. Ми, в кінці кінців, впливаємо на функціональність нашого пацієнта і, не врахувавши його емоційні відповіді, ми не досягаємо повного відновлення його функціональності, ну, в першу чергу, це працездатності. Ну, і маємо повторні емоції. Наприклад, він прийшов з тривогою, але отримуємо ще і незадоволення лікуванням, це також емоції. І це також буде впливати на подальше його, що завгодно, виконання наших, виконання наших побажань, тактику, стратегію по власному житті, по зміні навколо захворювання і так далі. Ну і до того ж сам лікар є незадоволений цій ситуації лікування, що може тихенько один за одним пацієнтом приводити до незадоволення власною роботою, опору роботу, те, що називається барнаут-синдром. Я просто нагадаю, не деталізуючи цю табличку, про те, як Всесвітня організація охорони здоров'я показує, наскільки зростають емоційні проблеми пацієнтів, які людей, які знаходяться в стані, в ста, не, не, не в стані, а знаходяться в зоні колективного ураження, тобто зоні постраждалих від конфліктів. А зверніть увагу навіть не на важкі чи помірні розлади, а достатня кількість, кожний десятий пацієнт, який навіть більше, кожний, який зараз приходить до вас, в силу того, що він знаходиться в зоні колективної травми, хронічного дистресу, може виявляти емоційні розлади, в даному випадку йде мова про депресивні стани. Так от, рубрика V шістдесят два двісті дев'ятнадцять – це проблеми, пов'язані з поточним перебуванням в зоні військового конфлікту. І тут ви бачите наведені ознаки його. Це професійні проблеми, пов'язані з поточним перебуванням, це проблема, яка впливає на діагноз, протікання чи прогноз, це не психологічні реакції на поточне перебування, слід розглядати в контексті можливого розладу адаптації і так далі. Однозначно, це те, що створює фон, на якому живуть наші пацієнти, і одночасно на які ми повинні впливати, а не лише на основне захворювання. Ну от наш пацієнт, який заявляє, будь-якого лікаря пацієнт, який заявляє: мені погано, мені страшно, я переживаю, я втомився, я відчуваю себе ніяково. Ну і лікар, вислухавши його, якщо лікар альтруїстичний, емпатичний, відповідає приблизно тим самим. Думаєте, я не переживаю. Тоді запитання дійсно, в чому між нами різниця? Ну, все-таки різниця є. І не лише в білому халаті. А все-таки пацієнт заявляє про надмірну тривогу, надмірні переживання і, мабуть, те, що він уже став пацієнтом, також вказує на його певні а, зміни. Але я нагадую, що окрім а, тривоги патологічної, є фізіологічна тривога. І а, різниця між ними, зараз знову ж таки не буду деталізувати, представлена на цьому слайді. Отже, в принципі, якщо вони заявляють обоє про тривогу, подавленість, все що завгодно, скоріше вони заявляють про одинаковий феномен, але різну ступінь наповненості, як кількості і якісної, і відповідно з виходом. Ну, пацієнт не може адаптуватися, лікар пішов, відпочив, переключився, перебув через вихідні, зустрівся з друзями і відновився. І це було лише фізіологічно, наприклад, астенія чи тривога, чи ще щось.
Тому дійсно, коли ми говоримо про цю різницю, ми говоримо про а, ступінь вираженості. Соматична патологія, яка не може бути пояснена, це якраз до звернення до того, що демонструє пацієнт. А, якщо пацієнт демонструє, наприклад, хронічні болі, але їх не можна пояснити соматичним патогенезом. І коли для нього психічні ознаки стають більш значимі, чим соматичні. І, відповідно, якщо ми починаємо диференціювати фізіологічну патологічну тривогу, ми повинні розуміти про все. І зміну поведінки пацієнта, і те, що він інтуїтивно почав чомусь шукати транквілізатори, <clears throat> але не медикаменти, наприклад, у вигляді алкоголю. Ну і в кінці кінців, як змінюється якість життя. Для того, щоб зрозуміти і вийти на ось ці ознаки, субклінічні прояви, рубрики, треба розуміти, як з цим пацієнтом, як до них добратися. Ну, в принципі, є достатньо поведінкових моделей консультаційного процесу. І знову, в силу того, що сьогодні ми не зустрічаємося на тему комунікативні навички, я просто їх показую. І якщо вас це зацікавить, більше заглибтесь в крайній внизу Calgary Cambridge Guideline. Це той алгоритм, який дозволяє пройтися по житті пацієнта, по його поведінці і вийти ось, наприклад, на ось подібну схему, де розуміння, що його тілесні реакції, причому неочікувані, різкі, наприклад, серцебиття, яке приводить до надмірного зосередження, до катастрофізації, очікування, що само по собі підвищує рівень тривоги, запускає стресову реакцію і так далі. На оцей замкнутий круг. Субклінічна тривога, яка потребує клінічної оцінки. Це, перш за все, порушений сон, це постійні думки про свої тілесні проблеми, це вегетосудинна дистонія, не як діагноз, нагадую, а лише як симптомокомплекс. Це будь-які соматичні проблеми, які загострюються при надмірних переживаннях. Це хронічний дифузний біль, це соматичні прояви, які постійно більше турбують вранці. Це тривалі роздуми про ситуацію, в якій знаходиться пацієнт, складність прийняття рішення і так далі. А от субклінічний страх, я нагадаю, я показував тривогу, а от субклінічний страх має чуть-чуть інші властивості, і клініч, субклінічний страх, який потребує клінічної оцінки, це стійко порушений сон, це співпадає з тривогою, це незрозумілі розлади шлунково-кишківного тракту, в першу чергу діарея, субфебрильна температура, яка не може бути пояснена іншими чинниками, це тахікардія, яка виникає дуже легко, буквально на різкий звук, намагання пояснити свій емоційний стан незнайденої соматичної патології, бажання приймати якісь заспокійливі реакції.
Як їх можна виявити? Це перш за все, звичайно, краще зупинити цей слайд, коли ви будете повторно переглядати, і більш уважно прочитати. Я тільки зроблю деякі натяки. Це анамнез, це самооцінка, клінічне спостереження, обговорення з пацієнтом і виключення біологічних проблем. Ну, можуть бути ж органічні проблеми, які точно так же викликають субклінічні емоційні прояви. Тому я завжди починаю рекомендувати, рекомендую проходити і давати пацієнтам скринінгові шкали. Одна з найбільш популярних – це ХАДС, госпітальна шкала тривоги і депресії. Вона нараховує всього сім запитань на тривогу і сім запитань на депресію. Дуже швидко проходиться, ви можете навіть на собі попробувати. От в даному випадку ви бачите ХАДС-А на тривогу, сім запитань і в кінці бали. Все, що більше восьми балів, потребує більш уважного е, огляду пацієнта і розмови з ним на розуміння, можливо, навіть на клінічну тривогу. І ХАДС-Д, та ж сама інтерпретація, більше восьми балів з семи запитань. Можна по інших шкалах. Шкала самооцінки депресії – це, власне, наші розробки тривоги, виявлення психосоматичних розладів і рекомендую шкалу оцінки якості життя, достатньо чутлива, вона, до речі, перекладена вже англійською мовою, і наші колеги за кордоном її використовують, чому ми дуже тішимося. Ну, будь-які варіанти вони проходять. Того, хто це зацікавить значно глибше, як виявляються подібні речі, рекомендую, звичайно, пройтися по класичному, то, те, що навчають психіатрів за кордоном, і, та й ми використовуємо, так зване структуроване інтерв'ю за Кепланом Седаком. Дуже хороша річ, от оцей алгоритм руху, це частина Calgary Cambridge, буде виявляти чітко ознаки, а, ознаки субклінічних емоційних проявів. Яка корекція і лікування, коли ви застосували, наприклад, скринінгові шкали і вийшли на те, що пацієнт потребує? Якщо ви бачите розлади легкого ступеня, це самодопомога. Далі ви бачите рекомендації і рекомендовані навіть комбінації, препарати. В основному йде мова про зміну тактику життя і корекцію його навіть на рівні харчування. Проте, якщо ви доходите у виявленні вашого пацієнта у вигляді середнього або помірного ступеня, звичайно, це вже буде потребувати якоїсь більш складної корекції і аж до направлення до психіатра. Чи є місце гомеопатії в корекції оцієї субклінічної тривоги, депресії, порушення сну і взагалі емоційного напруження? Однозначно так.
Тому на початках завжди рекомендуємо, коли ми працюємо, поговорити з пацієнтом, коли ви вже виявили ці субклінічні ознаки, наприклад, наскільки він довіряє і орієнтований, і має право, а це його право, тому що ми можемо довго його переконувати, але пацієнт вийде від нас і буде приймати те, на що він орієнтований, тому він реалізує, власне, власну ідею, бажання після зустрічі з нами. Так от, знайте, наскільки пацієнт довіряє та орієнтований з правом вибору між психотерапією та біологічною корекцією. Іноді пацієнти не вважають, що психотерапія, розмова там з психологом, психотерапевтом – це є лікування. Вони вважають, що пігулка, особливо круто, якщо крапельна, це лікування, а все інше – це щось таке. Проте є пацієнти, які прекрасно розуміють, що без психотерапії, вони навіть підчитують літературу і жодний гайдлайн не обходить слово психотерапія, не обійтися. Ви знаєте, на що пацієнт орієнтований, і тим самим ви просто більше реалізуєте його віру. Ви знаєте, що для нього значать безпечні біологічно активні речовини. Це в основному той контингент, який е, такий потребує більшої уваги. Діти, вагітні, пацієнти похилого віку з наявністю хронічних хвороб, які потребують постійного лікування, загостреним аналізом до свого здоров'я. А що вони вважають, що таке лікування? Звичайно, ви не просто йдете по його ідеях, по його думках, переконаннях. Для того ми і спеціалісти, щоб вручати їм нові знання. Але це точно такий же варіант, коли ми починаємо говорити з ними, і, наприклад, вони заточені не приймати хімію. Оцей сленг знають абсолютно всі. Вони більше шукають рослинні препарати, зміни тактики, стратегії життя, харчування. Ну окей, якщо вони це проявляють, то це також варіант реалізувати і а, їхня, а, їхня сприйняття себе в стані захворювання і те, що їм повинно допомогти, в даному випадку зіграє нам на руку. Що ми ще повинні а, розуміти? Знання пацієнта та розуміння дій гомеопатичних препаратів. Ну, тут, звичайно, треба і лікарю більше знати, а не просто застосовувати препарати, щоб пояснити, що входить в склад цих препаратів, як вони працюють, що ми очікуємо. Ну, слово гомеопатія вже далеко не нове, пацієнти, як правило, її добре знають. Ну і, відповідно, ціна, доступність, можливість безперервного лікування. Якщо ми підходимо до цієї позиції і ще перед призначенням препаратів починаємо проговорюємо ці моменти, повірте, в нас, в нас знаходиться достатньо потужний інструмент впливу на нашого пацієнта. Якщо використовувати хелівські препарати, от в даному випадку я привожу препарат Нюрексан, достатньо вже відомий, з своїми діючими речовинами, зараз їх не буду перечитувати, але ви, для вас знайомі більшість з них, наприклад, пасіфлора і цинк, це точно вже для вас відоме.
Це препарат, гомеопатичний препарат, який має свої мішені впливу. Це розлади сну, підвищена нервова збудливість при тривозі, при емоційній нестабільності, розладах адаптації і так далі. А, звичайно, як і більшість гомеопатичних препаратів, він достатньо безпечний, тобто токсичність гомеопатично розведених речовин, що входить до складу цього засобу в період при застосуванні у період вагітності, годування груддю не встановлена. А це важливий момент, коли ми говоримо про дітей і вагітних. Тому а, ви знайдете в, і в інструкції, що можна дітям від дванадцяти років, а від двох років після консультації педіатра. Ну і застосовується дуже і дуже просто. Єдине, попереджайте пацієнта, що він повинен препарат розсмоктувати. А, по одній таблиці три рази в день. Якщо є надмірне емоційне збудження, ну ще раз говорю, не клінічного, а субклінічного прояву, то рекомендація п'ять разів в день по одній пігулочці розсмоктувати. Наш досвід. Ми працювали з цим препаратом. Зараз пацієнтів вистачає під будь-які препарати. На жаль, превеликий дуже багато емоційних проблем у наших пацієнтів. Так от, наш досвід роботи з цим препаратом. Ми його використовували як додаткову терапію пацієнтів з соматичними захворюваннями та надмірною тривогою інсомнією. Використовували у людей, які мали схильність до психосоматичних розладів та перебували в стані надмірної тривоги. І призначали в якості додаткової терапії при інсомніях різного генезу. Що ми отримали? Відновлення при невиражених порушених емоційних розладах, конкретно тривогах, емоційній нестійкості, достатнє для позитивної самооцінки самого пацієнта. Тобто, якщо ми б застосовували шкалу сі джі ай ес, сі джі ай ес і ай, то ми би точно побачили об'єктивізацію цих результатів. Препарат дуже добре переноситься, побічних ефектів ми не бачили жодного разу. М'яко відновлює сон, особливо поєднані з психотерапією інсомнії. Є такий вузьконаправлений метод на інсомнію, психотерапевтичний. А сам по собі не заважає психотерапії, тому що, ще раз говорю, це був додатковий метод. Ми всіх пацієнтів включали в психотерапевтичний процес. І важливо для лікарів-інтерністів, які призначають достатню кількість препаратів в зв'язку з соматичним станом пацієнта, він без проблем комбінувався з препаратами для лікування соматичних захворювань. Я нагадаю, що пацієнт з надмірною тривогою, надмірною емоційністю будь-якого генезу може створити проблему для самого лікаря.
Тому знаменита фраза Фрідріха Ніцше в роботі «Так сказав Заратустра», який перефразував афоризм з Біблії Вульгати, Євангелія від Луки, який звучить «Cura te ipsum», вилікуй себе самого, і а, Фрідріх Ніцше перефразував її у слова «Лікарю, зцілися сам, і ти зцілиш такого ж хворого». Тому «Cura te ipsum», вилікуй себе самого, це хороший антибарнаут дії. І я завершую нашу презентацію конкретними рекомендаціями, що вчасна самодіагностика синдрому професійного вигорання або просто добротна оцінка своїх почуттів та дій, пов'язана останнім часом з їхніми роботами. Це виявлення. І пам'ятай, що про твою роботу турбуються всі, а от про твій відпочинок лише ти сам. Неможливо всім допомогти і всіх врятувати. Роби добре свою справу – це не брати на себе божественні функції, а значить, відповідальність за лікування пацієнта на п'ятдесят відсотків залежить від самого пацієнта. В цій ситуації працюй на себе, а не за пацієнта. Ну і пам'ятай, не знаєш – не берися, сумніваєшся – порадься. Я дякую за те, що ви слухали мене. Хороших і теплих вам думок, бережіть себе та будьте здорові. Дякую.